І знову вітаю вас на своєму каналі Прикраси для пані. І сьогодні в нас остання частина розпаковки великої посилки з американського сайту eBay. І залишилося нам оглянути ось таких три пакетики. Так, є сережки кільця в золотому тоні великого такого діаметру. Хороший стан, відмінний. Такого ж діаметру, а можливо більшого, більші трошки. Є сережки кільця в срібному тоні, в відмінному стані. Так, трошки менші в золотому тоні. Такі скручені по спіральці, теж хороший стан. В срібному тоні металу ось такі. Ось такі вони різноманітні є. Так, браслетик ось такий, з такою короною. Немає двох кришталиків. Такий епатажний, можна сказати, браслет. Так, це в одному пакеті. Дивимося. В другому така підвісочка зі скла. Такий абстрактний малюнок. Можливо, муранське скло. Ось така підвісочка, теж скляна, з таким голубим блиском. Підвісочка листочок в срібному тоні. Підвісочка сердечко таким пластиковим капюшоном. Ще одне сердечко, підвіска.
Дзвіночок. Це, напевно, дерево, покрите такою золотистою фарбою. Метелик, підвіска, скляний. Підвісочка ось така, напевно, у вигляді підкови в срібному тоні з емаллю. Такої хорошої якості. Підвіска хрестик, штампований метал. Такий. Сережка на гвинтах. Немає всіх кришталиків. Відкладаємо в бік, не знаю, чи є пара. Підвісочка така в морському стилі. Поєднання металу золотистого і срібного. Підвіска з таким пластиковим кабошоном в синьому тоні. Брелочок для ключів у вигляді якоря. Квіточка з емаллю з кришталиками, теж підвіска. Так, таки сережка пусета, поки що одна. Тут теж з кришталиками. Поки що одна, відкладаємо в сторону. Тут бачимо пару, треба їх почистити. Кільця парні в срібному тоні, в золотистому. Такі менші, але трошечки вигнуто, як з трубочки. Так, до цієї сережечки пара з кришталиками. Ось така велика, легенька. Ще одне колечко. Теж бачу йому пару. Ось такі овальної форми, якісні.
О, таке з емаллю. Така сережечка, теж бачу їх дві. Ось ця велика така. Теж дві. Чергова пара колечок. Підвісочка грибочок. Напевно, пластик. Пара сережок пластикових з таким переливом і коричневими такими прожилками, симпатичні. Ще бачу пару ось таких кілець. Ось такі в срібному. Це кліпсики вінтажні. Маркувань не бачу, поки що маркованих таких речей. Вінтажні кліпси. Так, ось до цих сережках на гвинтах з кришталиками знайшлася пара. Добре. Сережечки ось такі цікаві, в світло-золотому тоні, з таким переплетінням. Така підвісочка, серце, хрестик, перчик, вінтажне таке сердечко з таким рельєфом. Підвіска слоник з кришталиками. Так, от якась така, не знаю, що це означає. Ось така підвісочка, така еластична, приємна, вінтажна. Знову ж таки сердечко, багато сердечок, метелик.
Каті, така корона, листочок, шармик, капелюшок червоний, з напис скляним кришталиком гарним. Ще один якір підвісочка, ще один капелюшок червоний, інший, сердечко з кришталиками, фльор-де-ліс. Так, і ще один пакуночок з такими теж дріб'язками. Роздивимося. Підвісочка з натуральним перламутром. Такі капельки. Це трошечки, але це не скол, це від ракушки, ну такої форми, таких дві є. Таких. Дуже багато ось таких хрестиків перламутрових. З натурального перламутру 3, 4, 5, 6. Так, хрестики 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ось таких хрестиків з натурального перламутру. Так, і ось такі підвісочки. Це пластик, такий біло-рожевий, зефірний. Є одна така чорно-біло-сіра і 6 таких білих, білопрозорих. Це є пластик. Є одна сережечка до пари з попередньої розпаковки. Ось ця теж до пари з попередньої розпаковки. Є от такі сережки. Тут скло, скляна вставка, довгі, легенькі. Тут треба випрямити швензу.
І ось такі пусетики давні. Це пластик. Сережечки в такому бронзовому металі від Avon, старенькі. В таких фіолетових тонах від Avon сережки. Ось такі давненькі на гвинтах, такі дуже ніжні. Зі скляним кришталиком. Сережечки ось такі з буквою L, такою яскравою. Сережечки з голубими такими вставочками під натуральний камінь. Легенькі. Зі скляними такими кришталиками в золотому тоні. Ось такі кульки, пусети. Сережечки теж давні. Тут з такими з перлиночкою, підвіскою, туфельками. Дуже оригінальні. Такі. Це до попередньої розпаковки пара. Ще така підвісочка з перламутру у вигляді рибки з кришталиком. Ось така сережка, не пам'ятаю, чи було вже в попередній розпаковочці. Пара вінтажних сережок, ось таких метеликів з підвісочками, з емалю, рожевих метеликів, ніжних, легеньких. Ну і на останок нашої розпаковки ось такі сережки на новорічну тематику, санки з подарунками з емалю, дуже гарно, якісно виконані. Ось такий був великий лот, велика посилка, яка зайняла нас декілька відео. В цьому останньому відео дуже багато різноманітних таких дріб'язків, підвісок, сережок, досить цікавих, стареньких, більш новіших. Дякую за те, що були зі мною, і запрошую до розпаковки наступних посилок з вінтажними прикрасами. До зустрічі на каналі!